Прийшло в роботу таке гарне сидіння. Ну, хтось перетягнув гарно, красиво його. Але, вскривши механізм, можна почати, м'яко сказати, ахуйовувати. Ну, це такого в пріорі абсолютно не має бути. Тут ідуть осьові болти із втулками, значить, рычаг, шарнір переділуємо. Тут вирвано, попереднє відео вже таке знімав. На жаль, тут заміна рамки. Ну, такі рамки є, слава Богу. Клапан, суперклей з содою. Це і <laughs> гірше всього це ці наконечники з-під полуавтомата стоять тут. А може, це відрізати. Поки. Так. Тут теж щось гнуте, загнуте. Тепер розкажу про гарну обшивку. Все, що гарне, красиве, не зовсім практичне. Поролон сівший. Ось. О. Сівший, сівший. Його треба нарощувати. Тут треба поварити. Надо поварити, поварити, відрихтувати, поварити. Але, бачите, як хто гарно робить назовні, той всередині халтурить. Як тепер його сюди розібрати? Або видирати його і клеїти. Тому що тут була заводська бейка, її викинули. Ну, просто подумали, що вони все можуть. А поролон бачимо, його взагалі б замінити би. Ну, він вже втратив свою еластичність. Він уже, бачите, кругом сипеться. Все, він. Ну, з нього вже хтось ось пальцем потер, потер. Вон, шелуха вся полетіла. Сама тканина, звісно, непогана. З войлочною проставкою. Може, вдасться врятувати тканину при заміні поролона. От, замінити сюди скобки поставити. Ну, побачимо це. Ну, ось рамка. Ну, як вигнута.
Ікси переварені всі. Попали, не попали, не факт, тільки після зборки.
Да. Тут теж срака. Отакі ось мають стояти тут. А не отаке от короста. От.
І матраси нема.
Що у нас іще? Да, шланги міняти, понятно. Ось, бачите.
Все на
Чи трубка медна стоїть, чи наконечник. Ну, трубка вроде як медна начебто. Тут теж немає. Тут теж вкладиша вставки немає. Зато гарне. Тут теж руки відбить цим сварщикам.
Що тут наробили ділов. А воно даже видно, ось о, стоїть, що цей рычаг отак от. Ось видно його, так, як він ушов. От, ось вони в своє місто прислонили його, в своє місто не попали. Ось о тріщини полізли. Ось о тріщина пішла, бачимо, да? Ще й роздвоюється, бачите, в сторону пішла. Ще й вліво ось о пішла. Не тільки сюди ось до гори, а ще й вліво пішла. Ну, тут простіше сказати, що з нього є, чим то, чого немає. От. З нього є гарна, красива обшивка. Бачимо, да, тріщини вже порозходилися. От. Ну, ніби як вціліла подушка і амортизатор.